Сьогодні у випуску дізнаєтесь про впровадження електронної товарно-транспортної накладної у внутрішніх перевезеннях, коли Національний банк планує запровадити ліміти на вихідні операції з картки на картку, як ускладниться діяльність виробників та продавців підакцизних товарів, який буде розмір ем зе пе у дві тисячі двадцять п'ятому році, як і коли скоротяться терміни перевірок для бюджетного відшкодування пе де ве та чому студентам не видають довідки для те це ка. Вітаю, я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У кожному випуску багато важливих новин, тому обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Наступні два роки Мінінфраструктури реалізуватиме експериментальний проєкт із впровадження е те те ен у сфері внутрішніх вантажних перевезень. Відповідну постанову було схвалено під час засідання уряду тридцятого травня. Ухвалення постанови передбачає інтеграцію системи електронних товарно-транспортних накладних з іншими державними інформаційними ресурсами та тестування їхньої електронної взаємодії. Мова йде про систему зважування в русі, єдиний реєстр те те ен на переміщення алкогольних напоїв, єдину державну систему електронного обліку деревини, інформаційні системи Укртрансбезпеки та інші. Наступним кроком реалізації проєкту є прийняття Міністерством порядку функціонування системи е те те ен. Він має врегулювати питання функціонування системи електронного документообігу, електронних товарно-транспортних накладних та низку інших питань. Зокрема, вимоги до реєстрації користувачів, правила внесення та обміну інформацією у системі. Нагадую, що приєднатись до системи е те те ен можна добровільно. Для цього учаснику вантажних перевезень потрібно звернутися до операторів платформи електронного документообігу. На сьогодні ен бе у фіксує широке поширення тенденцій на фінансовому ринку з використання банківських рахунків фізичних осіб для транзитних переказів. Такі рахунки ще називають дропами. Дропи – це фізособи, які оформлюють картки, але активно ними не користуються або передають свої картки зазвичай не безкоштовно третім особам, які використовують їх для численних платежів. Використання цих схем відкриває можливості для ухилення від сплати податків, для провадження незаконної господарської діяльності та інше. Тому ен бе у планує запровадити ліміти на вихідні операції з картки на картку. Сторони, які приймає платежі, обмеження не торкнуться. Розмір лімітів поки що обговорюється, але попередньо це буде до тридцяти вихідних переказів на суму до ста тисяч гривень на місяць в одному банку. Відповідно, якщо у клієнта рахунки в десяти банках, він зможе за місяць відправити до трьохсот платежів на загальну суму в один мільйон гривень. Остаточний механізм обмежень ен бе у обіцяє презентувати через місяць після обговорення. Операції з переказу коштів із використанням реквізитів рахунку ай бан не піддаватимуться жодним лімітам. Тобто обмеження передбачені лише для карткових переказів. Поки що потрібно дочекатися, коли Нацбанк оформить свої напрацювання у проект нормативно-правового акту, аби розуміти конкретні параметри обмежень. До речі, третього червня проведемо безкоштовний онлайн-форум на тему «Розрахунковий рахунок ФОП, фінмонобмеження та перевірки Де Пе Ес при інтернет-торгівлі». Посилання на реєстрацію шукайте під відео. двадцять четвертого травня податківці знову оновили розділ один плану графіка «Документальні планові перевірки платників податків юридичних осіб» та розділ два плану графіка «Документальні планові перевірки фінансових установ, постійних представництв та представництв нерезидентів». Нагадаю, що зміни до плану графіка перевірок Де Пе Ес може вносити щомісяця. При цьому перевірка може починатися не раніше, ніж через два місяці з дня оприлюднення оновленого плану графіка. На відміну від попереднього плану графіка, новий містить більше суб'єктів господарювання. Тож радимо всім перевірити оновлений план графік. У податковому комітеті готують до другого читання законопроект, який значно ускладнить діяльність із виробництва і імпорту оптової та роздрібної торгівлі підакцизними товарами, пальним, тютюновими виробами та алкогольними напоями. Зокрема, розширять перелік підстав для припинення дії ліцензії та необхідність отримання ліцензії на зберігання пального для власних потреб в ємностях понад шістдесят літрів. Крім того, законопроектом пропонується заборона роздрібного продажу тютюнових виробів у місцях торгівлі площею до двадцяти квадратних метрів. Така вимога сьогодні стосується продажу алкогольних напоїв, що призведе до припинення діяльності значної кількості легальних продавців, а також подання до податкової додаткового документу про сплату щоквартального річного платежу за ліцензії, банківської інформації податковій вже недостатньо, необхідно буде дублювати спеціальним повідомленням по кожній окремій ліцензії, а також інші зовсім неоптимістичні зміни. Об'єднання профспілок пропонує встановити розмір мінзарплати у дві тисячі двадцять п'ятому році в розмірі вісім тисяч п'ятсот гривень. В свою чергу Мінфін прогнозує рівень ем зе пе у дві тисячі двадцять п'ятому році в розмірі вісім тисяч гривень. А от Мінсоцполітики висловлюється щодо необхідності встановлення розміру ем зе пе не нижче прожиткового мінімуму для працездатних осіб у дві тисячі двадцять п'ятому році, який за їх прогнозами складе дев'ять тисяч шістсот тридцять дев'ять гривень. Ну, а який насправді буде розмір мінімальної заробітної плати, ми дізнаємося після прийняття держбюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
У кожного бухгалтера не раз виникала проблема з поданням звітності. Наприклад, якщо попереднього разу використовувався дієпідпис, а цього разу вхід в електронний кабінет здійснено КЕП Приватбанку і декларація не приймається. Де Пе Ес надало роз'яснення, як діяти, який алгоритм потрібно застосувати для анулювання дієпідпис, якщо планується використання КЕП Приватбанку. Важливим є те, що для коректної роботи у режимі введення звітності електронного кабінету платник повинен мати один чинний електронний цифровий підпис Є Ц П. У разі необхідності анулювання дія підпис в застосунку Дія рекомендуємо скористатися наступним алгоритмом. Послідовно натиснути меню «Дія підпис» та обрати «Деактувати Дія підпис». Послідовно натиснути меню «Підключені пристрої» та обрати «Видалити усі», натиснути меню та обрати «Вийти». Остаточно впевнитися, що всі сертифікати анульовано, можна на порталі Дія. Для цього необхідно на сторінці під назвою «Знайти сертифікат» обрати розділ за реквізитами власника, обрати параметр код платника податків, вказати реєстраційний номер облікової картки платника податків та натиснути «Пошук». Якщо у бухгалтерів є запитання зі складання і подання звітності, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь протягом двадцяти чотирьох годин. А ще підписуйтесь на YouTube канал семінар крапка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. На українців через два місяці очікуються зміни, які полягають у скороченні термінів перевірок для бюджетного відшкодування пе де ве. Вводять їх з першого липня цього року. Податковий кодекс оновлено і тепер в ньому містяться нові норми щодо вдосконалення комунікацій з платниками податків. Камеральні перевірки для підтвердження суми пе де ве до бюджетного відшкодування триватимуть двадцять календарних днів замість тридцяти. Цей строк відраховується від граничного строку подання податкової декларації або уточнюючого розрахунку. Якщо документи подані пізніше, строк відраховується від дня їх фактичного подання. Документальна перевірка платника податку може тривати сорок календарних днів з моменту граничного строку подання декларації. Якщо декларацію подано пізніше, строк відлічується від дня її фактичного подання. Ці зміни стосуються платників пе де ве, які мають право на бюджетне відшкодування згідно зі статтею двісті Податкового кодексу. Усі інші правила та вимоги щодо бюджетного відшкодування пе де ве залишаються без змін. Скорочення строків камеральних перевірок має призвести до швидшого отримання платниками пе де ве бюджетного відшкодування.
До МОН надходять значна кількість звернень від закладів освіти та громадян з проханням надати роз'яснення щодо порядку формування довідки для отримання відсрочки від призову на військову службу студентів під час мобілізації на особливий період, яку надають до Т Ц К та С П. Саме це довідка про здобувача освіти сформована в єдиній державній електронній базі з питань освіти за формою, визначеною у додатку дев'ять, та документи, нотаріально засвідчені копії документів, що підтверджують зарахування на навчання інтернатури згідно з додатком п'ять. Отже, наразі триває робота над доопрацюванням програмного забезпечення Є Д Б О в частині створення для закладів освіти можливості формування відповідних довідок. Водночас для отримання довідки здобувача освіти необхідно буде звернутися до закладу освіти, в якому він навчається. Заклад освіти формуватиме в Є Д Б О такі довідки та видаватиме їх здобувачам освіти. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер один семінар крапка ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.